Вітаю вас, любі першокласники! Сьогодні на уроці навчання грамоти ми з вами будемо вчити тему «Вареники від Валерика» і закріпимо звукові значення букви В. Будемо читати з нею. Усі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, руку гарно підіймати, на уроці не дрімати, а знання мерщій хапати, щоб не було нам мороки, всі готові до уроку. Тож гаразд, часу не гаймо і урок наш починаємо. Сьогодні наш урок піде про різні українські страви. Які ми знаємо страви? Ну, найперша страва українська – це борщ, а також холодник, вареники, галушки, голубці і деруни. А зараз я пропоную відгадати загадку про один із наших страв. Довго з тіста їх ліпили, у окропі поварили, потім дружно ласували, ще й сметанки додавали. Що це? Звичайно, це вареник. Молодці! І ми сьогодні будемо в гостях у кухаря Валерика. І про нього є скоромовка. У кухаря Валерика розварилися вареники. А ще є інша скоромовочка. Послухайте її. Вередували вереднички, що не зварили варенички. Не вередуйте, вереднички, ось поваряться вареничинки. Хочу взяти з вами інтерв'ю. Скажіть мені, будь ласка, любі першокласники, з чим ви любите їсти вареники? Яка начинка повинна бути там? А ще, чи любите взагалі їсти вареники? Подумайте і скажете. А зараз ми з вами трішечки пограємося. Так, так, я не помилилась, саме пограємося, тому що нам завжди потрібно гратися, навіть на уроках. Пропоную вам вивчити лічилку, яка нам допоможе вибрати ведучого. Еники-беники їли вареники, еники-беники квас, вийшов маленький Тарас. Раз, два, три, вийдеш ти. Кому хочеться вивчити цю лічилку, можете зупинити відео і ще раз її прослухати. А тепер давайте почитаємо гра плутанку. У нас тут заховалися слова, заплуталися вони, і ми їх маємо прочитати. Також їх можна читати на сторінці п'ятдесят сім вашого букваря. Перше слово Варвара. Варвара. Друге слово Валера. І третє слово Віра. Віра. Так, у слові Валера ми ще не вивчили букву Л. Але ті, хто вміють читати, вже її можуть прочитати. А ми її будемо заміняти рисочкою у наших словах, які написані в букварі. Варвара, Віра, Валера. Дякую вам, що допомогли розплутати нашу плутанку.
Давайте подивимося на малюночки і схеми слів під ними. У нас тут може бути помилка, а може не бути її. Розглянемо перший малюнок. У нас тут намальовані вареники. Уважно подивіться на схему. Вареники. Чи чуєте ви там якийсь м'який звук? Ні, його немає. Отже, схема наша написана неправильно. У нас усі звуки тут будуть твердими. Давайте перейдемо до іншого слова. Картинка у нас зображує вишні. Читаємо слово вишні. Вишні має м'який звук, а тут у нас зображені всі тверді. Це неправильно. Потрібно поставити звук м'який. Отже, вареники звук твердий, а в слові вишні є звук м'який н. Розгляньмо малюночок на сторінці п'ятдесят сім у вашому підручнику букваря. Що роблять дівчатка? Вони ліплять вареники. Як ви гадаєте, хто із них ліпив вареник, а хто із них робив начинку? Зараз ми з вами прочитаємо рядочки, які записані у нас реченнями після цього малюнка, і зрозуміємо, хто із них чим займався. Читаємо і дивимося на малюнок і кажемо слово, яке його зображує. Віра рвала Варварі вишні. Ще раз читаємо. Віра рвала Варварі вишні. Другий рядочок. Варя варила Вірі вареники. Варя варила Вірі вареники. Молодці. Послухайте скоромовку. Вранці по воду Варвара ходила, вареники з вишнями вдома варила. Давайте ми знайдемо тут звук В або В і зловимо його, поплескуючи в долоньки. Приготували долоньки і починаємо. Вранці по воду Варвара ходила, вареники з вишнями вдома варила. Молодці, дякую вам, що ви були такими активними. А ви знаєте, діти, що у деяких містах і в Україні, і за кордоном є пам'ятники варенику. Ось перший пам'ятник, де козак сидить із макітрою і їсть вареники, це зображення пам'ятника, який є у Полтаві. Ну і в інших містах. Роздивіться їх уважно. Правда ж цікаво, що наш звичайний вареник любить народ не тільки їсти, а й зображувати навіть на пам'ятниках.
Давайте ще раз промовимо скоромовочку про Валерика і запам'ятаємо її. Вона у нас є в підручнику, можна її почитати. Слухаймо ще раз. У кухаря Валерика розварилися вареники. У кухаря Валерика розварилися вареники. У кухаря Валерика розварилися вареники. Будь ласка, вивчіть цю скоромовку на пам'ять і прокажіть її чим швидше. А тепер я пропоную вам послухати невеличкий фрагмент пісні, яка звучить саме про цю нашу страву, яку ми сьогодні вивчали.
Sound of sexy.
Чи я ж не українець, не козак, і до смачної страви не мастак. Багато я чого у світі їв, а до макітри серцем прикипів. Порозляглися в ній на всі смаки вареники, вареники. Варенички мої, варенички мої, варенички мої, у сметані варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані. І дух.
Так, продовжимо наш урок. І ми з вами прослухали щойно пісню. Я думаю, вона вам сподобалася. Що хто хоче її послухати ще, ви можете послухати її, знайти в YouTube. Отже, яку букву продовжували ми вивчати? Букву В. Які звуки вона позначає? В і В. Пригадайте страви, в назві яких є приголосний твердий звук В. Що ви дізналися про вареники і що не знали раніше? Дякую вам, діти, за урок і бажаю вам бути здоровими. Бережіть себе і своїх рідних. На все добре!